Знімає? Знаєш, на YouTube і на Facebook. Доброго дня!
Привіт.
Мене звати Віталік.
Марія.
Перше знайомство. Ти підписаний. Давайте ми сядемо.
Давайте.
Тако можеш за кадром розказати. Скільки часу тут живеш? Ми довго не зніматимемо, 10-15 хвилин.
Взагалі-то я тут була, приїхала в 20-му році, в 21-му поїхала додому.
Ага. Тако, сідай собі. І я тако.
Потім поїхала додому, побула 7 місяців вдома, приїхала назад. Уже з сім'єю.
Трошки голосніше говорю, бо машина, я мікрофончика не взяв.
Нічого.
Сама звідки?
Чернівці.
І зараз чим займаєшся?
Зараз поки що, поки діти вдома, вдома. То була на роботі місяць, але дід захворів, його забрали в лікарню.
А працювала, казала, дід був, так? Да? Угу.
То таке, що хазяйка мені сказала, що чекати, він буде.
Коротше, ти согласилася мені дати інтерв'ю, розказати.
Так.
Ти приїхала потім після 24-го, да?
Да, я приїхала 14 березня.
І оформлялася тут як на житло,
Оформлялася тут і все проходила, все покроково, все сама.
і можеш людям навіть підказувати, допомогти, якщо то, да?
Можу.
Ти зараз виплату получаєш, да?
На третю вже чекаю.
Вже два.
Але там теж є нюанси, що одну от зареєструвалася, і там буває таке, що автоматично люди вводять. Але то буває таке, що вибиває, то треба все вручну вводити, кожну букву, кожну цифру, все вручну.
Ага.
Вводила вручну, першу виплату я отримала на 2 місяці, потім повторно на третій місяць, на третю виплату має бути, опять же ж, реєстрація, то все, і да, там все по-новому йде.
Все по-новому, да?
Але так як я не вспіла до 20-го, бо то треба зробити до 20-го числа кожного місяця, я зробила 21-го. Вже на серпень мені не прийшло, вже прийде на вересень.
Я дуже так часто слідкую за мною, дивлюся в онлайні. Це приємно.
Більше 3 років.
Да?
Да.
Нічого собі. А чому ми тільки зараз познайомились?
Не знаю, я, кстати, до вас дзвонила колись.
Да?
По поводу білетів на самоліт, то все, да, говорили, общалися, да.
А, да. Ну, я тут часто проїжджаю. Да? Треба. Трошки я скажу. Мене звати Віталій Капік, живу вже в Італії 18 років, є таке мене бюро добрих послуг і в різних направленнях. Зрозуміло, якщо людина в біді і щось стається, ми взагалі все безплатно допомагаємо. Зараз біженцям і перевозимо, завозимо. Багато вже фур відправили допомоги, але також моє бюро надає послуги перевезень. І, звісно, от позавчора я людям перевозив з Мілану в Парму, це було платне. Дуже хорошу ціну зробив, поміг носити. І перед тим я їздив ще в Стрезу, брав навіть малого, завозив одне зеркало людям. Ну, Стрезу почти 100 кілометрів, то рахуйте, що я зробив це за 100 євро, рахується добра ціна. Також по Мілані львів'янці нашій дівчині поміг перевезти речі. Так що звертайтеся, якщо що треба. І от мої підписники мені зараз допомагають в таких інформаційному по Як біженцям, переселенцям.
Так. Але багато людей, які приїжджають сюди, вони в першу чергу, що роблять, це перша помилка.
Ага.
Вони не реєструються у поліції локалі.
Бо їм не кажуть.
Їм в першу чергу, що треба, це треба мати dichiarazione di presenza.
Ага.
Оце перше, що або ospitalità, або там ще щось. Воно все має бути пов'язано. Сторона, яка приймає, і відповідно, що ти презентувалася в поліції локалі.
Угу.
Уже з тими документами йдеш у костуру. Це перше, що вони питають.
Але тяжковато, там, наскільки я знаю, зараз вже мало людей приїжджає, більшість до своїх приїжджали, тому що, ну, з роботами тяжко, до речі, да, така.
Саме перше. І з роботами тяжко, бо всі, в принципі, всі хочуть мови.
А ти мову знаєш, да?
Я мову знаю. Я ж була.
Пермесо маєш, да?
Permesso вже отримала, ну, відповідно, по цьому.
Супер. Я просто хочу так сказати, що тобі хтось допоміг, ти як моя підписниця, я вже вручаю, що ти жива справжня, живеш тут в Аредо, да?
Да.
В Аредо. І
Це мікрорайон Валера.
Валера, да?
Да.
Ага. І просто що яку роботу, якщо люди десь надумають тобі допомогти, що ти більше, ну, вмієш, любиш.
Ну, дивіться,
Тому що все одно треба вибирати те, що тобі подобається. Понятно? Дід, бабка — це супер.
ну, дід, бабка — це таке діло, то є, наприклад, якщо є permesso на руках, то є різні варіанти.
Да, время, час, тимчасово.
Навіть у комуні є оці sportello lavorativo.
Угу. Ти то зверталася, да?
Ти можеш, я ще маю туди звертатися, бо я ще не знаю, над чим я стою з моїм дідом, що там буде.
Ага. Ага.
Ну, не дай Бог він
Ясненько.
піде від нас, то я вже буду туди звертатися, але там більш перспективно, більш доступно тобі об'ясняють. І якщо тобі треба, от іменно з тої години по ту годину, вони там тобі ту роботу знаходять. Чи в магазині, чи там в барі, чи в ресторані, чи в готелі, неважно, але вони тобі ту роботу знаходять.
Угу.
Іменно на той період, що тобі треба.
Угу.
Якщо ти маєш де жити, маєш де спати, то легше для тебе.
І, до речі, з житлом, я от не знаю, всі кажуть, що з 1 вересня вже, сьогодні 1 вересня, до речі, 2022 рік. Я багатьом поміг, ми між італійцями поселили моїх підписників в Павії, там, мій друг Андрій Величко поселив багатьох там в себе в цій зоні. І я недавно багатьом допомагав в комуні Мілано, є на Централі, Protezione Civile, допомагає безкоштовно. Прям навіть якщо ви були вже десь в Європі, але не отримали біженство. Приходите туди з речами, кажете, нема де спати, вони поселяють, спочатку в готель, їсти дають все, і потім розселяють. Тут же як кому повезе. Одним людям повезло, дали квартиру в Мілані, двохкомнатну, по комнатах розселили, когось в різні кімнати. Так що тут як кому повезе, але Італія, Мілан допомагає. Я всім привожу приклад Саші Остапенко з Києва, мого друга, якого рак і опухоль Пухлина була в голові, от йому зробили операцію безкоштовно, і плюс медичну карточку далися, і зараз він тут на лікуванні. Сьогодні, до речі, починається в нього хімія. Так що таке, якби, от це хоча б здоров'ям допомагає, вже добре. А далі, ну, таке діло, як ми прориваємося, як ми себе показуємо, і люди рекомендують. Так що, якщо є можливість, знайомтесь з цією дівчиною. Ти ніякої сторінки не ведеш, просто там.
Ні, я просто для себе.
Просто. Ясненько.
Ну, на по поводу житла, то троє тут.
Діти є, да, в тебе тут? Тут. Заміжня.
Так. Чоловік теж тут.
Чоловік тут? Тут, да? А чоловік працює чи?
Теж тут працює.
Працює. Ну, добре, що чоловік.
Ну, ми приїхали.
Так що чоловіку дітям привіт, чоловікам привіт.
Добре, але по поводу житла, що я хотіла сказати, то да, ви передавайте привіт.
<laughs> Каже, добре, я кажу, ти передавай привіт, сюди їм. <laughs> Каже. <laughs>
По поводу житла ми чекали 5 місяців.
Угу, да.
Тяжко, дуже тяжко. Якщо у тебе нема цього permesso, codice fiscale, contratto di lavoro determinato, indeterminato, бо є різні типи.
Угу. Угу.
Бо determinato – це йде до відповідної дати, indeterminato – це йде вже на постійне.
Ну.
І одна busta paga. І вони зазвичай хочуть хоча б на 2-3 місяці наперед гроші.
А ви тут зараз поселилися і давали
Да.
наперед, і контракт, все, хату. І скільки платите в місяць?
Факт в тому, що 750.
І плюс комунальні ще.
Плюс комунальні, у нас хата двохетажна.
Ого, тут до 1000 євро все разом.
Ну, перший поверх у нас якби не наш.
Ясно, ясно.
Ми на другому поверсі, у нас
Ну, все одно до 1000 євро розходу.
так, десь до 1000 буде.
Ну. Плюс на їжу там туди-сюди 500, це ще так економно.
А, більше 500.
<laughs>
<laughs> Більше 500.
Я ж кажу, всім треба тако получати по півтори на сім'ю, щоб півтори-дві там тратити, щось відложити.
Півтори, я не.
Коротше, взагалі, саме краще, чим більше отримувати, понятно. Але.
Ну да, це саме круче, коли двоє працюють.
А до речі, ти не думала, тут же ж недалеко Швейцарія, там більшість сюди переїжджають, роблять, не взнавала?
Ні, чесно, ні.
Там в 3 рази більше платять.
Ну, кстати, ідея, треба буде задуматись.
Наша українка, колись я познайомився спеціально з Мілана в Кому переїхала, там зняла житло.
<laughs>
Я їй передаю привіт, вона моя підписниця, я брав інтерв'ю, вона туди робить. І
Ну, не знаю, я ще не думала.
просто повзнавай інформаційно, тому що реально там.
Я там була в тих горах, в тому районі, знаю, але не думала.
Ага. Що тебе... Коротше, люди, якщо там трошки вийшло ефір, я там вище, нижче знімав, ну нічого страшного. Головне, жива, справжня, познайомились, більше будемо ще дружити і знайомитись.
Та, до мене, до речі, дивлюся в месенджер, приходять смски. А я бачу, що ви обізнана, що ви знаєте, поможіть, будь ласка. Ну, то чим людині не допомогти?
Ну, інформаційно, то ж головне, ну.
Навіть було таке, що оцю виплату, що ми оформляли, оформляли через інтернет-зв'язок.
Да?
Кажу, нажимайте туди, введіть то.
Класно. Ну, дивися, після цього можуть багато трошки писати, так що дивись, і акуратніше не ведись, бо багато і обманщиків, різних людей.
І
Не маю з моїх підписників, тому що є і були підписники різні, ви знаєте, я все це знімаю, показую, мене онлайн не часто, але допомогти інформаційно, підсказати, зробити, да. Але все акуратно, тому що люди зараз різні так само.
я скажу, що з цим біженством то трошки процедура довга.
Довго і тяжко, і є хтось.
Довга. 4 місяці це як мінімум у нас пішло.
Да.
Ну да.
Трошки, трошки довго, трошки треба мати терпіння, але саме головне знати, куди піти.
Ну. У мене є такі знайомі, що вже були тут, не витримали, поїхали, от я недавно перевозив, в Ірландію, вона англійську знає, просто тут.
Знаю, знаю, знаю я таких, що і в Фінляндію їхали, і в Голландію їхали, і в Німеччину переїхали.
Да. Ні, треба пробувати де краще. Зрозуміло, що, знаєте, хтось на них каже, о, зліва направо, підождіть, понятно, якщо приїхав, бачиш, що тяжко, діти, ні мови не допомагають, ні це.
Ну, та зліва направо. Якщо людина не знає, куди піти, що робити, то подружка моя одна, ну, подружка, знайома, живе сама в Мілані, десь біля дому. Вона каже: "Маш, я не знаю. От садик, школа, в неї двоє дітей, каже, я не знаю, діти не знають мови, я не знаю, куди йти, я не знаю, що робити.
Тяжко, тяжко.
Уже я їй чим можу, то кажу, там в Мілані має бути Карітас, там має бути комуна, там Мілан ж великий, там комуни мають бути декілька, на мою думку.
Ну да. Да.
Підійди, кажу, ваш район, підійди, спитай.
Питай.
Поможуть, я мови не знаю. Кажу, телефон на всякий случай возьми, і там є переводчик.
Да. Все, дивися, буду закінчувати, тому що 10 хвилин.